У продажу квартира у моря з терасою по найкращій ціні. Такого планування немає навіть у забудовника. Київський район, малоповерховий будинок на вулиці Дачі Ковалевського. Закритий двір під охороною і відеонаглядом, з дитячими спортивними майданчиками, зонами відпочинку, фасад у вишуканому французькому стилі. В будинку просторий дворівневий паркінг. Сучасні парадні. При вході є хозприміщення, де можна залишити коляски, самокати, велосипеди, а також для вашого комфорту встановлено швидкісний ліфт з безшумною системою. Третій поверх, південна сторона, тепла, сонячна квартира з терасою. Вільне планування дозволяє з сорока дев'яти квадратів зробити хоч двокімнатну квартиру з кухнею, вітальнею і гардеробною. Будь-яке дизайнерське рішення за вами. В будівництві задіяно новітні матеріали з мінімальною звуковою пропустимістю і теплозберігаючими якостями. Точно буде тепло і не чути сусідів. В квартирі високі стелі, встановлені якісні вікна, що забезпечать вас шумопоглинанням, вологостійкістю та теплоізоляцією. Двоконтурний газовий котел дає можливість опалюватись у самостійно визначений вами час.
Ціна нижча, ніж у забудовника, планування якого вже немає в продажу. Будинок здано в експлуатацію у двадцять третьому році і тридцять відсотків вже заселено. Зверніть увагу на те, що можливо придбати квартиру у цьому будинку від забудовника з розтермінуванням без подорожчання на два роки та з першим внеском від десяти тисяч доларів.